В Чернівцях функціонує інтерактивний стенд з листівками, на яких зображене наше місто. Купуючи їх, ви зможете допомогти зробити наше місто кращим. Кожен бажаючий може взяти листівку і самостійно вкинути певну суму коштів у скриньку. А згодом частина грошей від продажу таких зображень піде на встановлення велопарковок та тимчасових розважальних зон.
Листівка для міста – це така собі краудфандингова платформа для підтримки громадських проєктів. Кожен може долучитись, кожен чернівчанин, підтримати проєкт. І кожного місяця ми будемо обирати проєкти, які будуть пропонувати самі чернівчани, і методом голосування будемо вибирати найкраще і реалізовувати за допомогою виручених коштів за листівки.
Стенд з листівками кожен бажаючий може знайти чи то на центральній площі нижче художнього музею, чи то на вулиці Кобилянської, чи то на інших площах нашого міста. З кожної придбаної вами листівки на втілення в життя соціальних проєктів надходитиме близько 8 гривень. Чим більше людей куплятимуть їх, тим більше в Чернівцях буде велопарковок і не тільки.
Ми з координатором руху Вело Чернівці розглядали декілька варіантів. Найкращий варіант – це П-подібні парковки. Декілька точок, де вони зараз край потрібні, це університет, Кобилянська. Приблизно вартість однієї П-подібної парковки 400-500 гривень, це без монтажу. Я думаю, міська влада якось нам посприяє і зможемо разом вмонтувати їх. Приблизно бюджет на велопарковки 10 тисяч. Це тисяча листівок, тому хочу долучати до проєкту підприємців, ну, і активних чернівчан. Думаю, об'єднавшись, тільки так ми зможемо зробити наше місто кращим.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.